Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт давньої української страви – штурханці. Якщо в вашому регіоні готують цю страву, але вона називається по-іншому, напишіть в коментарях після того, як додивитеся відео до кінця. А що ж нам потрібно для штурханців? Так як штурханці готуються на основі картопляного пюре, картопля, борошно, яйце, вершкове масло, кисломолочний сир, молоко, сіль, кріп і шматочок сала. Картоплю нарізаю меншими шматочками, щоб скоріше зварилася. Заливаю картоплю водою. Картопля вариться, а я поки підготую шматочок сала. Для чого він мені потрібен? Хочу зробити шкварки, тому що штурханці, як правило, подають з шкварками. Перерізаю шматочки. Шкварки можуть бути такого розміру, як ви полюбляєте. Це можуть бути великі шматки, а я роблю невеличкими. Сало викладаю на розігріту сковорідку і буду вижарювати до стану шкварок. Шкварки вже потрібного мені стану, тому я їх вибираю в окрему мисочку. Кількість шкварок теж може бути різна, в залежності так, як ви полюбляєте. Картопля зварилася, я злила воду, а зараз перекладу в миску, щоб картопля трішечки охолола, щоб було комфортно замісити тісто. Сюди ж додаю молоко, сіль та вершкове масло і зроблю пюре. Масло можна додавати і кімнатної температури, а можна і з холодильника, воно трішечки дасть картоплі охолонути. Картоплю можна перетовкти товкачиком або ж через м'ясорубку пропустити.
Картоплі даю охолонути до кімнатної температури, або краще перевірити пальцем, якщо пальцю комфортно, значить можемо вже працювати, замісити тісто. Якщо ні, то хай ще трішечки охолоне. Картоплю додаю одне яйце, вона вже вихолонула, тому я сміливо додаю яйце. Все ретельно перемішую і додаю борошно. Можна використовувати в оригінальному рецепті крохмал, можна використовувати борошно, тут уже за вашим вподобанням. Нічого зі смакових якостей не зміниться. Начинку готую з кисломолочного сиру, сюди додаю сіль, кріп та часник. І все перемішую. Та яйце. Поверхню, на яку буду викладати штурханці, щедро посипаю борошном. І руки теж буду посипати борошном. Набираю тісто так зване і роблю кульку. Потім ось так тісто розплющити і всередину викладаю начинку і закриваю, як щіплю, як вареник. Формувати можна по-різному. Викладаю на добре присипану борошном дощечку. Воду я вже поставила нагріватися, тому що довго штурханці не можуть лежати.
Вода закипає, додаю сіль, підсолити воду треба, і викладаю штурханці. Буду викладати їх по три штучки, щоб вони гарно проварилися. Правильно їх варити так, щоб коли вони спливають, одна-дві хвилинки і потім витягувати. Я потримаю не одну-дві хвилинки, трішечки більше, щоб впевнитися, що вони зварилися. Штурханці вже спливають догори, але я їх проварю ще хвилинки дві-три. Дістаю штурханці і обов'язково в холодну воду. Для чого я це роблю? Для того, щоб припинити процес варіння. Вони так охолонуть і не будуть розпадатися. Полежали трішки в холодній воді, дістаю і викладаю в тарілку. Останні штурханці вже готові, так само викладаю у холодну воду. Жоден не розварився, не розпався, тому готуйте. Перекладаю на тарілку, який буду подавати до столу. І зверху посипаю шкварочками. А зараз подивимось, який штурханець всередині. Проварився, все готово. Можна смакувати. Давайте готувати за українськими рецептами, передавати їх нашим нащадкам, бо дійсно це наша культурна спадщина. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових смачних рецептів!